Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати кульбаби у техніці набризок. Що для цього потрібно? Як завжди, олівець, акварель сьогодні буде також. І пензлик такий м'якесенький, щоб можна було з допомогою його робити набризги. Давайте спочатку намалюємо кульбаби схематично. У мене знову акварельна бумага. Так, ось тут у нас тут будуть, ось тут одна кульбаба буде, десь отака. Ось тут, наприклад, друга. І ось тут третя. Я вам малюю так, щоб вам було видно, а ви малюєте ледь-ледь прикасаючись до бумаги. Десь тут серединочки будуть. Ось, тепер ми беремо і намішуємо на палітрі, або якщо у вас є у фарбах такий колір, як фіолетовий, то ви не змішуйте. У мене немає, тому я беру на палітру. На палітру треба нам розвести дуже-дуже водянисті кольори. Голубий, ось так, щоб водичка була. Далі синій, прямо такий, ой, водянистий. І так побільше його, побільше, щоб водянистий був, щоб ми могли робити набризги на палітру. І також фіолетовий візьміть. У мене немає, тому я буду робити його. Це синій і червоний. Синій та червоний. Так. Ось такий колір. Треба чуток ще синього додати. О, ось такий фіолетовий в мене вийшов. Ще трохи треба сюди голубого, блакитного, да? Блакитного.
І ось тепер давайте почнемо. Візьміть пензлик, макніть у водичку, щоб вода, водичка була побільше, і в голубий колір. І ось так от спочатку, о, бачите, треба більш водички. І ось так зробіть такі крупні-крупні крапельки. Ще більше водички треба. Такі крупні крапельки коло ваших кульбаб, які ви схематично намалювали. Так, ось так побільше. Тепер візьміть крупні капельки, зробіть синього. Ось так. Тепер крупні капельки зробіть з фіолетового, які получаться. А тепер зробіть ось такі крапельки. Так, пальчиком бризгайте. Так, спочатку я зроблю фіолетові. Отак. Ось. Да, діти, забула вам сказати, треба щось подстелити під, під ваш малюнок, щоб ви не забризгали предмети, які у вас на столі є. Так. Ось такі малесенькі крапельки получаються. Голубенький, блакитний візьмемо. Блакитний. Ой. Ой. Треба брати суху кість, якщо таке ось така аварія сухою кістю, воно і серветочку. Дуже я ляпнула. Так, далі продовжуємо. Ось такі набризги. Блакитного візьму ще. Так, ще більш надо. Там, де в мене схематична вже кульбаби є, я зроблю ще такі бризги синього. Так.
Старайтесь у різних положеннях ось так пензлик держати, ось так держати. І біля нарисованих ваших намальованих схематичних кульбаб, там, де ми кружечки поставили, ось там робить набризги. Ось такі. Синій, дещо синій, блакитний ще зроблю. Так, де в мене блакитний? Щось в мене мало блакитного. Ось. А тепер, якщо ви побачили, що достатньо крапельочок, ось таких набризгів достатньо, то треба взяти серветочку. Серветочку треба взяти. Ось так от. І де в нас серединки, треба намочити, намочити серветку і зробити ось такі наші кружечки, навести. Одну, другу, які в нас будуть кульбаби, і третю. Ось так я ще раз серветочку чуть-чуть намочила. І третю. Ось такі. Я ще, ще більше чуть хочу зробити. Ось така більша. Добре, коли у вас все ж таки бумага буде акварельна, а якщо ви просто взяли звичайну альбомну бумагу, то намагайтесь легенько, легесенько ось так от робити ці кружечки, щоб не, не стерти бумагу. Тепер нам треба зачекати декілька хвилин, щоб оце все висохло. Так, я, я почекала, доки у мене висохне. Тепер беру пензлик більш такий тонесенький і беру фарбу фіолетову або синю-синю. От в мене фіолетова ще осталась. І пензликом знаходжу серединки. Ось так малюю. Так, хорошо, хорошо треба взяти таку фарбу, тільки вже поменш водички. І серединку так малювати треба. Ось так серединка. Ось тут.
У мене немає фіолетової, поэтому я змішую. А ви беріть таку, таку темно, темно-синю або фіолетову. Ось так. Такі краплиночки тут поставити. І давайте намалюємо парашутиків. Теж фіолетову красочку, фарбочку брати. І дивіться, щоб воно ось так малювало, так тонесенько. Отак, тонесенько. Зрозуміли? Так, фіолетову беру. І ось так парашутики, отакі ось лучики такі промені. Не треба по всій довжині робити, по всій окружності, да? А тільки де-небудь. Ось тут, ось тут. Так. Тут зробити також. Ось такі парашутики. І десь вони тут десь є. Ось так от десь. Дивіться, щоб вони були не схожі друг на друга, щоб всі різні були. Тут десь дві, наприклад, парашут, два, два парашутика, тут один, два, три, чотири, тут один десь, два. Ну, ось так от, в разнобій. Ну, ось тут можна десь іще якось. Ви дивіться по своїй, по своєму, по своєму малюнку, як вам сподоб... як, як вам подобається більш чи менш парашутиків малювати. Ось так. Ще можна десь зробити ось такі, як вони є. Ну, десь.
Можна ще більше. Трошки виділити серединку можна. Мабуть, давайте ми зробимо з вами стебельок. Ось тут буде, наприклад, наприклад, ось так, ось так іти. Раз. Ось тут хай буде ось так. І цей десь от так, як ось так хай буде. Так, а тепер можна крапельки поставити вокруг кожного синім. Можна ще набризги зробити, спробувати. Я візьму свою ось таку кисть, я візьму ось такий пензлик і спробую зробити набризг. А ну-ка. Ось так, ось так у мене виходить воно. Жовтим, де, де як, жовтим, ось так. Воно, коли змішується з синім, да, виходить такий колір зелений. Так. Потім я візьму ще блакитний. Візьму ще блакитний. Блакитний, і я, мабуть, його змішаю з білим, тому що якось в мене блакитний, чого-то його дуже він не блакитний якось у мене. Зараз я візьму оцей білий і змішаю з блакитним. Ось. Я зараз спробую. Ого, такий блакитний прямо колір. Це, що я хочу. Ось так. О, так, да. А тепер все ж таки треба взяти і чуть більше навколо кульбаб треба намалю... обозначити їх, якби, щоб їх визначити, треба взяти темний колір. Це буде, мабуть, фіолетовий візьміть, як ми зробили. І фіолетовий візьміть.
І поставте вокруг кульбаб, щоб їх виділити, такі крапельки. І тоді вони будуть дуже гарно виглядати. Ось так. Тільки треба побільш брати. Я візьму другу, другий пензлик. Так, фіолетовий собі намішаю. Так, і зроблю ось такі крапочки вже вручную вокруг, вокруг кульбабки. Для того, щоб щось ви, щоб, щоб визначити щось, треба його якось на фоні обозначити. Тобто ми беремо і вокруг кульбабок робимо фон темніший, а кульбабка у нас світліша буде, да? Така блакитна. Можна взяти рожевого, щоб була картина, малюнок у нас був такий веселим. А ну-ка. Ось так я зроблю теж десь, де, де не де так поставлю такий рожевий. Це буде такий, ось так зроблю я так. Угу. Ось такий весняний малюнок у нас вийшов.
А я на цьому буду завершувати. І, як завжди, ми зможемо його оформити у рамочку. Зараз я покажу, як це буде. Ось такий у мене малюнок вийшов. І, як завжди, ви можете такий малюнок подарувати своїм близьким і рідним людям. Присилайте свої, висилайте свої малюнки в групу Facebook або в Classroom. До побачення!